Доброго ранку, мої любі другокласники! Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні ми з вами будемо складати за схемою добутки з множником п'ять і частки з дільником п'ять. Будемо розв'язувати задачі і визначати час за годинником. Розв'яжіть ланцюжок усно. До двадцяти чотирьох додайте шістнадцять. Від того, що вийшло, відніміть дванадцять. До результату додайте дев'ять. Від того, що отримали, відніміть тридцять. Відніміть ще п'ять. Додайте шістдесят і відніміть п'ятдесят три. Скільки ви отримали? Пропишіть каліграфічно це число. Не забудьте записати число і класна робота зошит. Працюємо далі. Знайдіть в підручнику номер сімсот шістдесят сім. Уважно розгляньте числа на грушах. Які з цих чисел не є результатом множення числа п'ять? Так, це числа шістнадцять і тридцять шість. Запишіть різницю цих чисел і обчисліть. Перевірте себе. Різниця чисел тридцять шість і шістнадцять дорівнює. Виконаємо завдання номер сімсот шістдесят вісім на сторінці сто двадцять шість. За схемою склади добутки з множником п'ять і частки з дільником п'ять. Запиши їх у два стовпчики. Коли ми кожне верхнє число будемо множити на п'ять, то в нижньому рядочку ми побачимо відповіді. Коли навпаки кожне число з нижнього рядка ми будемо ділити на п'ять, то над ним вгорі в верхньому рядку теж буде знаходитись відповідь. Працюємо. два помножити на п'ять дорівнює десять. десять поділити на п'ять дорівнює два. три помножити на п'ять – п'ятнадцять. п'ятнадцять поділити на п'ять – три.
чотири помножити на п'ять – двадцять. двадцять поділити на п'ять – чотири. п'ять помножити на п'ять – двадцять п'ять. А двадцять п'ять поділити на п'ять буде п'ять. шість помножити на п'ять дорівнює тридцять. тридцять поділити на п'ять дорівнює шість. сім помножити на п'ять, тридцять п'ять поділити на п'ять – сім. вісім помножити на п'ять, сорок поділити на п'ять. І останнє. дев'ять помножити на п'ять – сорок п'ять. І сорок п'ять поділити на п'ять дорівнює дев'ять. Приклади складені запишіть в зошит. Поставте відео на паузу і виконайте невеличку руханку. Обчисліть вирази сімсот шістдесят дев'ять. Звіртеся. Якщо серед поданих чисел є ваші відповіді, значить ви приклади розв'язали правильно. Розв'яжемо задачу. У холодильній шафі магазину міститься п'ятнадцять пакетів кефіру, двадцять пакетів молока, а закваски у п'ять разів менше, ніж молока. Скільки всього пакетів молочної продукції міститься в холодильній шафі? Давайте розберемо задачу. Скільки міститься кефіру? Кефіру п'ятнадцять пакетів. Молока двадцять пакетів. А закваски? А закваски невідомо, але сказано, що у п'ять разів менше, ніж молока. Скільки всього пакетів молочної продукції міститься в холодильній шафі? В зошит запишіть задача сімсот сімдесят. Давайте подумаємо, пригадаємо, щоб знайти, скільки всього пакетів з молочною продукцією знаходиться в холодильнику, треба до пакетів кефіру додати пакети молока і пакети закваски. Але в нас є оле, але закваски ми не знаємо, скільки пакетів. Ми знаємо, що тільки у п'ять разів менше, ніж молока.
Першою дією шукаємо, скільки ж в холодильнику стоїть закваски. Для цього ми двадцять ділимо на п'ять, бо у нас є слова у п'ять разів менше. І дізнаємося, що чотири пакети закваски. А тепер, коли ми знаємо, що у нас є п'ятнадцять пакетів кефіру, двадцять пакетів молока і чотири пакети закваски, ми можемо знайти, скільки всього молочної продукції стоїть у холодильнику. Це буде тридцять дев'ять пакетів. Запишіть відповідь. Поставте відео на паузу і виконайте фізкульт-хвилинку. Номер сімсот сімдесят один на сторінці сто двадцять шість знайдіть і виконайте самостійно. А для вас невеличка задача. Запиши, котру годину покаже годинник за двадцять хвилин. Для того, щоб дізнатися, який час він нам покаже, нам потрібно хвилинну стрілочку просунути на двадцять хвилин вперед. Отже, дивимось. Давайте спочатку визначимо. Наша стрілочка не показує рівно на сім, вона вже починає рухатись в сторону восьми. Отже, маємо сім годин цілих. В даний час наш годинник показує сім годин двадцять п'ять хвилин. Для того, щоб дізнатися, скільки він покаже через двадцять хвилин, до хвилин треба додати ще двадцять хвилин. І матимемо сім годин сорок п'ять хвилин. Знайдіть в підручнику завдання сімсот сімдесят два. Визначте, який час покаже кожен годинник через десять хвилин. Визначаємо, який час зараз показує наш годинник. Велика стрілочка показує не точно на чотири, але наближається до чотирьох. Значить, було вже три години. три години. Визначаємо хвилини.
Хвилинна стрілка показує на сім, значить сім множимо на п'ять – тридцять п'ять. Отже, маємо три години тридцять п'ять хвилин. Для того, щоб дізнатися, скільки буде через десять хвилин, треба до тридцяти п'яти хвилин додати десять хвилин. Або пересунути нашу хвилинну стрілку на дві великі поділки вперед. І наш час, наш годинник покаже три години сорок хвилин. Другий годинник так само визначаємо його час. До хвилин додаємо десять і перевіряємо себе, чи такий час ви записали. А наш урок добігає кінця. До побачення. Дуже рада була всіх бачити. До зустрічі на нових уроках.